Росіяни атакували п'ятьма керованими авіабомбами Мирноград Донецької області. Внаслідок обстрілів загинула дитина. Про це повідомляє Національна поліція України. Через обстріл ворога загинув п'ятнадцятирічний хлопець. Також поранені отримали тринадцятирічні дівчинка та хлопець. Загалом постраждали тринадцять людей. Під час обстрілу були пошкоджені сорок три приватних будинки, два багатоквартирних будинки, два заклади освіти, магазин, господарчі споруди та автомобілі. Наразі на місцях влучань працювали слідчо-оперативна група, вибухотехніки та парамедики.
Нам вдалося евакуювати сто відсотків жителів з пошкодженого будинку, надати первинну медичну допомогу. Всі постраждалі були доставлені до міської лікарні.
Скоріш за все уламок, тому що важкий металевий, зараз все передамо вибухотехнікам.
Это школа моя, моих детей, моего внука, садик моего внука. Все разбомбили, все разбили. Здесь мое детство, здесь я выросла. Здравствуйте. И теперь я должна куда-то бежать. Куда бежать я могу восемьдесят лет?
Троє людей загинули, ще вісім дістали поранення через атаки російських військових на Харківщині. За попередніми даними, окупанти завдали удари керованими авіабомбами КАБ п'ятсот. Ворожі боєприпаси вдарили по житловим будинкам в селищі Білий Колодязь Вовчанської територіальної громади. Горіли багатоквартирні будинки та господарчі споруди. Зруйновані й пошкоджені приватні домоволодіння. Попередньо загинули двоє чоловіків та жінка. Усі вони під час обстрілу знаходилися на вулиці. Серед поранених п'ять чоловіків та три жінки, всі цивільні, госпіталізовані до медичного закладу. Окрім того, російські війська з танку обстріляли Дніпровський район Херсона, пошкодивши багатоповерховий і три приватні будинки, а також цивільний автомобіль. Для ліквідації документування наслідків на місце прибули працівники поліції, Де Ес Ен Ес разом із комунальними службами. І в цей момент росіяни вкотре застосували звичну для них нищівну тактику. За короткий проміжок часу двічі завдали удари з безпілотників по працівникам профільних служб. Постраждали двоє двадцятиоднорічних працівників Херсонської поліції, тридцятичотирирічний рятувальник, тридцятивосьмирічний працівник прес-служби Херсонської О В А, а також п'ятдесятип'ятирічний цивільний чоловік. У них мінно-вибухові травми, уламкові поранення та контузії. І аби допомогти нашим Збройним силам обороняти наші мирні міста, Р Б К-Україна проводить збір на F P V-дрони для сто дев'ятої бригади. Наша мета – зібрати півтора мільйони гривень. Реквізити на банку та картку ви можете побачити в описі під відео. Пам'ятайте, кожен донат наближає перемогу України.